Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – алгоритм малювання у середовищі Scratch. Повторимо правила поведінки та безпеки у комп'ютерному класі. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, які команди використовують для малювання в середовищі Scratch. Визначимо значення, яких команд можна змінювати під час виконання алгоритму. Ознайомимось із можливістю використання команд руху в алгоритмах малювання. Пригадай інформацію з минулого уроку. Який малюнок називають векторним? Що означає команда «розгрупувати»? Як можна змінити колір заливки об'єкта в середовищі Scratch? У середовищі Scratch спрайтів можна навчити малювати. Для створення подібних малюнків нам допоможе спло, у якому довжина однієї клітинки дорівнює 20 крокам. Та перш ніж приступити навчання, перевіримо, чи самі ви вмієте малювати. Складіть алгоритм для вашого друга, подруги, у яким вона, він повинен намалювати квадрат. Натисніть на паузу і складіть такий алгоритм. Чи легко вам було створювати такий алгоритм? Щоб створювати малюнки, також потрібно познайомитись з можливостями, куди дивиться кіт. Для створення алгоритмів використовують цифрові позначення сторін. Права сторона, ліва сторона, вгору вниз.
І в залежності від цифрових позначень кіт буде рухатися в тому напрямку, який ви йому задаєте. Стандартно блок команд для малювання не увімкнений. Його потрібно додати у нижньому лівому куточку. Після додавання нам доступні команди. Ось обираємо олівець і доступний буде набір команд. Очистити все, штамп, опустити олівець, підняти олівець, надати олівцю колір, змінити колір олівця, надати колір олівця, значення вказати точне числове значення кольору олівця, змінити розмір олівця на 1, змінити поточний розмір олівця на значення команди. Також можна задати розмір олівця, задати точний розмір олівця. У віконечку обираєте потрібний розмір. Навчимо рудого кота малювати квадрат. Що потрібно буде зробити перед початком малювання? Оберемо колір олівця. Для цього обираємо ось таку команду «Надати олівцю колір» і обираємо колір. Вирішимо, наскільки олівець буде товстим, тобто визначимо товщину олівця. Задаємо розмір олівця. Опустимо олівець. Виберемо таку команду. Пройти 40 кроків. І наш спрайт буде рухатися. Повернемось до гори.
Так, ось, щоб пройти 40 кроків, ви побачили, яка команда. Тепер далі нам треба ж намалювати квадрат, то повернутися до гори. І для цього ми обираємо ось таку команду. Повернути в напрямку, і якщо догори, це треба поставити 0. Далі продовжте алгоритм самостійно. Знов нам треба буде пройти 40 кроків. Далі повернутися і оберете числове значення в тому напрямку, куди потрібно буде повернутися. Давайте з вами подивимося, як же ж це зробити у середовищі Scratch. Отже, складемо алгоритм створення малюнка квадрат. І так, ми з вами так, і обираємо команди тепер для нашого спрайта. Надаємо колір, розмір олівця. З одинички на п'ятірочку змінили, буде товстіший. Далі опусти олівець, щоб малювало на тлі. Далі змінили на 40 кроків. Так. Потім нам треба вгору на 0 поставили. Знову пройти 40 кроків, бо ми ж малюємо квадрат. Змінюємо напрямок. От стрілочка, і ви можете обирати. Рухати її, вона вам покаже. Мінус 90, тобто піде ліворуч. Знову пройти 40 кроків. Тепер треба вниз рухатись буде. Обираємо напрямок ось так, 180. Пройти 40 кроків. І щоб замкнути квадрат, пройти напрямок праворуч, це 90. Так, після цього ми з вами обираємо команду «Підняти олівець». Ну, все, ми закінчили малювання і переміститися на Кроків. І треба нам показати, що зупинити все. Натискаємо прапорець, дивимося, що у нас є. Ще раз натискаємо прапорець і ще один квадрат. І кожного разу, коли ми натискаємо прапорець, у нас котик, спрайт наш, буде малювати квадратики. Ось так. Отже, за цим відео ми з вами побачили, як можна змусити нашого спрайтика малювати квадрат. Так, можна змінювати характеристики кольору за допомогою алгоритму. І так, ми обираємо, подивіться, ми можемо змінити. Ось так, таким чином характеристики ви можете побачити. І як програмно можна змусити малювати лінії різної товщини? Так, тобто задати розмір олівця інший. Що ж, давайте трішки відпочинемо і перейдемо до практичної діяльності. І так, попрацюємо за комп'ютером. Під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. Отже, вам до уроку буде надана інструкційна карта. За цією інструкційною картою виконайте завдання.
Відкрийте середовище створення програм Scratch і за інструкційною карткою виконайте завдання. За зразком поданого алгоритму ви навчите вашого кота малювати квадрат. Потім, коли ви зробите все це, не забудьте зберегти проєкт на робочому столі. І далі, використовуючи створений алгоритм у завданні 2, зробите зміни. Так, зробіть зміни таким чином, щоб рудий кіт малював ромб з розміром сторони 60 і робив ці малюнки різними кольорами та різною товщиною лінії. Також виберете ці команди. Змінити колір олівця на такий і змінити розмір олівця. І також збережіть і цей проєкт. І можна також спробувати створити якийсь новий проєкт, навчити кота малювати щось інше. Отже, натисніть на паузу, перейдіть до середовища Scratch і за інструкційною картою попрацюйте самостійно. Підведемо підсумку уроку. Що нового ви сьогодні дізнались? Чого ви навчились на уроці? Чи було вам важко? Що саме? Що найбільше вразило під час уроку? На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.